Світло продовжує свою тріумфальну ходу містами України. У травневий тур було включено чотири міста, у тому числі і Харків «Sold Out».
Дякую! І ще!
Я в Харкові вже не перший раз. До цього туру я часто була поруч із концертами для військових, тому для мене це все, ну, я вже бачила це, і серце розривалося від болю, але сьогодні ми проїздили повз розрушений будинок і ще проїздили повз центральну частину міста. Просто, мені просто до сих пір не віриться, що все це відбувається, і дуже болісно. І у мене таке відчуття, ніби це відбувається із моєю близькою людиною, рідною. І я не знаю, як їй допомогти. Я вже використовую всі засоби для цієї допомоги, але цій людині дуже погано. Я дуже хочу, щоб скоріше мир прийшов в нашу країну. А Харків для мене враження завжди, що це незламне місто, що тут люди, знаєте, їх, їх б'ють, а вони все одно підіймаються і йдуть далі. Харків завжди взагалі був таким містом, дуже сильним. Це, напевно, ментальність цього міста.
Відвагу українок пробують відтворити інші жінки в усьому світі. На концерті лунають не просто пісні, а сповіді.
Прикладом бути друзям зі школи, тебе забути ніколи. Ну як мені бути, як мені бути, я не можу забути, тебе забути, я із янголами тепер як одна сім'я. Дитя моя тут на повторі твоє ім'я.
Цю пісню Злата присвятила жінкам, які втратили найближчих – синів, чоловіків, батьків.
Ми їздили на автівки, на автівці, яку обстріляли, і там не було скла, і замість скла була якась картонка, і були отвори від куль. Самий складний концерт, на якому мені було реально страшно, це був Краматорськ, Покровськ. Я подумала в той момент, що це моя особиста відповідальність. Я вирішила сюди їхати, і ніхто в цьому не винен. Якщо раптом щось станеться, то це мій вибір, який я зробила, який роблять ще тисячі людей. Тому дуже філософськи ставлюся до всього, що зараз відбувається в моєму житті. А коли жити, як не зараз? Коли жити, навіть якщо і так, і в таких складних умовах.
Співачка Злата Огневич не вперше присвячує пісні людям героїчних професій. Так і пісня «Світло» присвячена працівникам Де Ес Ен Ес, які щодня розбирають завали, рятують людей, розміновують території, ризикуючи власним життям.
Нова ж пісня «Місія» «Янголи» про нелегкий труд медиків і парамедиків. До слова, батько Злати Огневич є військовим медиком і у минулому хірургом В М С України, який зараз лікує поранених бійців.
Ці пісні, вони з'являються як підтримка українців в цілому. І серед українців є ті, хто воює на передовій, є ті, хто рятує нас після обстрілів, так, зокрема, служба Де Ес Ен Ес, є розвідники, які ось просто зараз, в цей самий момент, роблять ем, найкарколомніші операції, повірте мені, тому що в мене є друзі, і ми можемо тільки здогадуватися, здогадуватися про те, що і як вони роблять. І ці пісні, вони як підтримка, вони як маніфест, і вони як заклик до світла. Я вважаю, що я не маю права мовчати. Я музикант, в мене є голос, і я маю ділитися цим голосом, я маю надихати людей. Зараз дуже складні часи, і музика – це саме та магія, яка може надавати людям крила. Музика – це саме те, що допомагає підійматися і йти далі. Особисто мені, коли здається, що вже просто все пропало, все скінчилося, мене з колін підіймає музика.
А тепер по-справжньому, чи ви готові зупинити вогонь? Ще! Танцювати біля неба, надію нести, червоні стрічки плести, дарувати людям сонце, палки відчуття. От така мрія моя.
Після концерту лунають пісні на біс, але глядачі не розходяться.
Одразу після концерту бажаючих поспілкуватися та сфотографуватися зі Златою Огневич було настільки багато, що Злата все ж таки вийшла на сцену до своїх глядачів.
Ми сподівалися, що вона вийде.
Е, раді, що сфотографувалася.
Так, звичайно, дуже круто. Буде згадка.
Ми знали, то, що, то, що ми вже були на прошлом, тоді вийшов.
А ти не боялася йти фотографуватися зі Златою Огневич?
Ні.
Сподобався неймовірна енергія від Злати, яка надихає далі жити, творити і не опускати руки.
Після Харкова світло побачать у Кривому Розі вже другого червня. До Харкова ж Злата Огневич обіцяє повернутися.
Я дякую за те, що ви прийшли на цей концерт. Я дякую за те, що ви долучилися до нашої місії, до допомоги військовим. І низький вам уклін за вашу силу, за вашу незламність. Все буде Україна, все буде добре. Вірте, що ми обов'язково переможемо. І до зустрічі на моїх концертах.
Покотилася зіронька ясная, на небі долю малює. Зажурилася дівчина красная,
Анастасія Почерніна, Сергій Ткаченко, Вадим Макарюк. Вісті.